Любі друзі, запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку. Сьогодні ми з вами на занятті поговоримо про місяць лютий. Він третій місяць зими. Наступний лютий – самий сніжний місяць зими. Саме в лютому на вулиці завивають метелиці, крутять завірюхи, завивають бурани. Але поворот до весни вже стався. Лютий – це також пора великих сніжних заметів, а тому він місяць кривих доріг. Місяць цей лютує, бо весноньку чує. Лютий морозець шукає, малюки нехай тікають. То пройма до кісточок, одягаю кожушок. Починаю в сніжки грати, він хапає рученята, одягаю рукавички, а мороз щипає щічки. Морозисько пекучий, як вогонь, і хуртовини злющі. За хмар частіше виглядає сонце, бувають відлиги, крізь хмари частіше проглядає блакитне небо. Другий місяць зветься лютий, а лютує він тому, що на світі довго бути не доводиться йому. Хоче лютий, щоб на світі панувала вік зима, та поволі сонце гріти починає крадькома. Довші дні, коротші ночі, гульк, уже й струмок тече, лютий враз, як зарегоче, знов морозом припече. Та як здійме враз хуртечу, як засипле снігом дах, люди добре топлять печі, щоб не змерзнути у хатах. Та здаля вже крок по кроку йде весна, веселий час, і, розніваний до строку, лютий геть тіка від нас.